Здоров'я дітей головне багатство для батьків, впевнений губернатор області Едуард Матвійчук. Уберегти дітей від хвороб, попередити розвиток серйозних захворювань на ранній стадії, зберегти їх здоров'я ось мета дитячого медичного огляду, який стартував в одеському регіоні з 1 квітня в рамках програми губернатора області Едуарда Матвійчука Народний бюджет. Всього медичним оглядом охоплено 354 тисячі дітей шкільного та дошкільного віку, які живуть в усіх містах і населених пунктах Одеської області. От уже з першого числа начався второго там, наче апреля почався дитячий мідесмот. І от даний от ми з вами зараз спілкуємося, А порядка 30 школ в Одеської області приїхали виїзні бригади, лікарі. Я угу. ні в школі осматривають поголовно дітей. От в цей же момент. І это в день у нас осматривається. Я постійно смотрю на ті цифри. смотрю на цифри мало того количество осмотріх, коли виявлених болезней, клієнство направлень. І ви повітря не було важливі для наших телезрителей, и для наверное, для нас, для всіх взрослых нету здоров'я наших дітей. Одночасно, селами і селищами Одеської області стартував дитячий медогляд і в обласному центрі. Бригади лікарів працюють в стінах шкіл і дитячих садків. Про медичні огляди заздалегідь попереджені діти. Извечайно с прохождением и догляду ознакомлены и батьки. Была проведена очень большая подготовительная работа. Мы провели родительские собрания, где довели до родителей инициативу нашего губернатора Одесской области Эдуарда Линдовича Метвичука о том, что мы можем пройти медосмотр у нас в школе. это не потребует времени у родителей, тратить его летом ходить специалистам, сидеть в очередях. Это очень удобная форма. Поэтому наши врачи совместно с врачами поликлиники сейчас работают. За свої 17 років роботи у навчально-виховному комплексі гармонія шкільний лікар Ольга Мільохіна зазначає, що це перший комплексний огляд учнів всіх без винятку класів. А найголовніше, те, що повний медичний огляд дозволяє виявити всі можливі патології, як вторинні, так і нововиявлені. Найбільш часто зустрічаючіся патології це все таки органи зріння. Тобто, приблизно 9% процентів. Учащихся вновь виявлена патологія зрення. На втором месте это идет хирургическая патология, где-то 7% и 3% патология лор. Педиатри... Нами педиатрами выявляется вот в таких амбулаторных условиях это в основном ожирение или отставание физического развития. У щоденній метушні ми часто забуваємо про здоров'я, а хвороба не чекає. Коли у нас знайдеться на неї час, на очах нашого оператора в школі номер 69 в ході дитячого медичного огляду у учня другого класу було виявлено на шкірі новоутворення. Давай спочатку слушу спиночку. Я стань ровненько. У Тебе це коли почала рости? А мы хотим к врачу сходить. Удалять ее надо. Она у тебя растет, я вижу. Ровненько ножки поставь. Дыши хорошо. Да, раньше ее не было. Обязательно чтобы к хирургу пошли. Дело в том, что это может вырасти за последний год. Это не, не то заболевание, которое проглядели когда-то. Поэтому это все ну, в процессе работы мы решим. Он пойдет, э, в ближайшее время пойдет к хирургу, там его проконсультируют и скажут, что делать. Методы а лечения выгоняете? очень просто. Криогенный метод. Ну, э, хирург уже там решит, каким методом будут ему удалять. В ході медичного огляду фахівці роблять записи не тільки в медичну амбулаторну карту дитини, але й заповнюється форма щорічного профілактичного диспансерного спостереження за дітьми. Вчасно виявлена патологія це 100% успіх лікування, врятоване здоров'я чи навіть життя. Всі результати обстежень доводяться до відома батьків для того, щоб кожна дитина отримала необхідне лікування. Здесь мы выносим группу здоровья, группа занятий физкультурой, то есть все диагнозы ребенка, которые были в прошлом в анамнезе, которые в настоящее время, то есть какие-то диагнозы снимаются, какие-то диагнозы вновь появляются, рекомендации выносим, то есть ребенок должен дополнительно, допустим, пойти все-таки в поликлинику, если он здоров, то останавливается, то есть он здесь, замыкается все на школе, если же у него выявляются какие-то вновь новые как бы, заболевания, он должен все равно потом дальше пойти в поликлинику. Уже с родителями и проконсультироваться у того специалиста, которого вот там или предзаболевания выявили. Напередодні медогляду в одеських школах проходять збори, де батьків знайомлять з принципами проведення дитячого медичного огляду. У школі, де ми побували, не знайшлося жодної родини, яка б відмовилася від обстеження своєї дитини. 34 класи школи, всі 936 її учнів будуть перевірені кваліфікованою бригадою лікарів. Адже комплексний, абсолютно безкоштовний огляд спеціалістами в стінах закладів, де навчаються або виховуються діти. Це ще й велика зручність для батьків. Хочу от имени наших родителей, учителей, детей сказать Эдуарду Леонидовичу Матвичуку большое спасибо за очень правильное решение о проведении медицинского осмотра профилактического характера детей на базе школ. Этим решением довольны дети, довольны родители, и мы, учителя, поддерживаем это правильное решение. Впервые в этом году нам не пришлось летом, мне лично с мужем прервать отпуск, мне не пришлось тратить неделю, как минимум, времени на то, чтобы стоять в поликлинике в очереди. Очень удобно. Сын прошел, карточку мне показали, и я уже знаю, к какому специалисту мне нужно обратиться. То есть, конечно, для меня, когда Для матери экономия времени очень большая. Огромное спасибо. Я надеюсь, что как бы и в следующем году нам тоже так облегчат жизнь, как это произошло в этом году. Програми «Дитячий медогляд проводиться в нашій області в рамках програми президента України Віктора Януковича Діти майбутнє України. Її продовженням успішно реалізованої у 2012 році в рамках ініціативи губернатора Едуарда Матвійчука програми Народний медогляд. Чим раніше виявиться хвороба, тим легше її буде лікувати. Про це знають навіть діти. А здоров'я це щасливе майбутнє, і в цьому самі обстежувані не сумніваються. На мой взгляд, медосмотр в школе это очень удобно, потому что не врачи идут к нам, а, точнее, не мы идем к врачам, а врачи идут к нам. Не нужно тратить свои драгоценные каникулы для того, чтобы пройти медосмотр в поликлинике. Я, мои родители, все одноклассники говорят большое спасибо губернатору за то, что он предоставил такую возможность в школе пройти этот медосмотр. Да. Я хочу сказать спасибо Эдуарду Леонидовичу Матвичуку за хорошее решение. За то, что он беспокоится за наше здоровье.